А зараз хочу запропонувати вам ще один рецепт салату. Я впевнена, що ніде на Ютубі ви його не знайдете. Чому? Тому що цей рецепт народився декілька років назад саме на цій кухні, коли була ситуація, знаєте, по типу те осталося і те осталося, і я його сліпила із того, що було. У мене він так і записаний на листочку, салат мій. Ну, мій для такого рецепту не годиться. Ну, давайте його так і назвемо МіМа. Отже, що нам треба? Нам потрібно 3 кілограма овочів. Можна взяти 2 кілограма огірків, кілограм цибулі. Можна взяти, якщо ви не дуже полюбляєте цибулю, або у вас її немає, можна взяти 2,5 кілограми огірків і пів кіла цибулі. В мене сьогодні цибулі 800 грамів, більше нема. Тому я її нарізала, ну, вона здорова у мене, і не пів кільцями, а четверть кільцями, ось так. Огірки нарізаємо звичайними кружочками. Криві, хромі, горбаті, перерощі, сюди йдуть всякі. Змішуємо так цибулю з огірками. Загальна вага повинна бути ось тут 3 кілограми. Далі 5 зубчиків часника, але не давимо, а ріжемо обов'язково. Ця умова обов'язкова. Часник ми ріжемо, щоб не плавали потім оте махлатиння там. Воно і змінює текстуру маринада і колір. Так, часник порізали. Далі сіль. Взагалі пропорції я завжди записую. Коли я щось роблю або вперше, або сама створюю, я записую пропорції, щоб якщо мені сподобається, можна було повторити. Якщо не сподобається, можна було щось підкоригувати, наприклад. Але з кожним роком все проблематичніше і проблематичніше відповідати тим пропорціям, тому що і сіль буває різна, і цукор буває, коли солодкий, коли не солодкий. І так само оцет. Буває оцет як оцет, а буває як розбавлений з водою. Тому я зараз називаю пропорції орієнтовні, а далі ще пробуємо за смаком. Значить, солі 2 столові повні ложечки. Перша пішла і друга пішла.
Далі діло йде за цукром. А ось цукру потрібно 5 столових ложечок з гіркою. Якщо хто замітив, я полюбляю таке кисло-солодке. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене є огірки і помідори, ті, що просто мариновані. Там нема в мене рецептів. 2 або 3 ложки солі. Так, соль дали, цукор дали. Далі. Чорний мелений перець. Я сама молола. Він у мене такий гарний. Одна чайна ложечка. Ось отак. Без гірки. Якщо ви полюбляєте гостре, можете додати червоного. У нас червоний перець ніхто не любить, тому ми його не додаємо. Тепер, що я ще полюбляю і багато де тепер використовую. Французька гірчиця. 6 чайних ложечок, але ось отак, без гірочки. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Єсть. Ну і останній інгредієнт – це оцет. Його я беру 150 мл. Додаю сюди. Не останній, трішки, трішки прибрехала. І все це акуратно перемішуємо. А останнім інгредієнтом у нас буде олія. Звичайна олія, рафінована без запаху. Я вже повторювала, що олії я завжди лью менше, тому і в цей салат ми льємо десь грамів 70, ну 75. Навіть 100 грамів сюди буде забагато, не потрібна вона тут. Олійка нужна тільки аби для того, щоб воно було змащене і з олією трішки по-іншому відкриваються самі спеції. Що стосовно спецій. Якщо у вас є якісь ваші улюблені спеції, якщо ви полюбляєте трави, там базилік, Коріандр, прованські трави. Ви можете сюди додати. Ми цього не полюбляємо, тому не додаю. Все, в такому вигляді залишаємо настоюватись мінімум на 1 годину. Можна 2, можна 3, можна навіть 4. Але не менше години, щоб пустило сік. Час від часу потрібно перемішувати. Отже, дивіться, в мене пройшло майже 3 години, ну 15 хвилин не вистачає. Бачите, скільки юшки? Якби огірки використовувала я перерощі, такі дуже здорові, то юшки було б ще більше. Все. Тепер є два шляхи. Можна розкласти оце по баночкам зараз, по ось таким, і поставити стерилізуватися. Стерилізуватися потрібно, ну, дивлячись, які у вас баночки, півлітрову баночку ми стерилізуємо 10 хвилин, літрову 20 хвилин. Це якщо ви хочете стерилізувати. Я піду іншим шляхом і відправляю цю каструлю на плиту. Вмикаю вогонь і чекаю, доки наша оця юшка, маринад оцей, закипить. Як тільки маринад закипів, бачимо так, що він кипить, засікаємо 7 хвилин і проварюємо прямо ось тут, періодично помішуючи, щоб наші огірочки рівномірно прогрівалися і змінювали колір. Їх не потрібно варити до м'якості. Вони просто всі повинні змінити колір. Ну, ось, наприклад, як зразок, дивіться. Бачите? Зелений, а той вже змінив. Ось так вони повинні всі змінити колір. Проварюємо 7 хвилин. 7 хвилин пройшло. Виключаю нагрів і за допомогою ось такої лієчки накладуємо наші баночки. Відразу кажу, накладувати потрібно щільненько так.
Ось так прямо, коли накладаєте і притрамбовуєте, щоб щільненько вони були в баночці. Вони добре складаються. Розклали повністю по баночкам. І тепер оцей маринад, який у нас залишився в каструльці, ним заливаємо наші огірочки. Ну і ось що в мене вийшло. У мене вийшло 3 літри, 2 літрових баночки і 2 півлітрових. І трішечки на покуштувати залишилося. Можливо, вам здасться, що десь віддалено цей рецепт нагадує салат із радянських часів Ніжинський, да, чи Ніжинський. Але, повірте, варіантів Ніжинського у інтернеті більше, ніж вам здається. Це я знаю точно. І Ніжинський я... Колись у мене була така думка спробувати його закрити. Але коли я вивчила всі варіанти рецептур, я відмовилася. Тому що не поймеш, кому вірити і кого слухати. В нашій родині Ніжинський не закривали. Це я вам кажу відверто, як є. Можливо, бабуся колись закривала, бабусі немає, вже не дізнаєшся. Мама ніколи таке не закривала, тому і рецепта в мене нема. А ось ці пропорції, що цибулю з огірками, що сіль, цукор, там гірчиця, поєднання, оце часничок, це все дійсно вигадано сугубо мною. І поєднання ці, і пропорції, і все це моє. І ніякої паралелі з Ніжинським тут немає взагалі, окрім того, що огірки порізані, так як на Ніжинському. Все. Акцентую вашу увагу, що не переварюйте, і цибуля, і огірочки повинні залишатися хрумкими. Їх не потрібно переварювати, вони не повинні стати м'якими. Все, відправляю під рушничок, туди ж, де наші огірочки Прованс, до повного вихолонення, а потім у підвал. Готуйте і смачного вам!